Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся в програмі «Твій дім». Сьогодні знову поговоримо про використання відновлюваних джерел енергії. Почнемо з комунальних послуг, а саме з водопостачання та водовідведення. В місті можна вимкнути все, крім каналізації. Так на одній з наших зйомок пожартував співробітник водоканалу. І в цьому жарті є частка істини, особливо в контексті атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Тож далі розповімо про те, як водоканали вирішують проблеми, з якими стикаються в нинішніх реаліях.
Електроенергія – саме цей енергоресурс найбільше споживають підприємства, які надають послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Щоб подати воду в наші домівки та відкачати каналізацію до очисних споруд, працюють численні насоси. Для їх роботи і потрібна електрична енергія в дуже великих обсягах. Перебої в електропостачанні через російські обстріли створюють велику загрозу для стабільної роботи водоканалів. При цьому електрика дорожчає, тоді як тарифи на водопостачання та водовідведення залишаються незмінними. Тож коштів на модернізацію обладнання у комунальних підприємств не залишається. Будівництво сонячних станцій стало одним із механізмів вирішення цього комплексу проблем. Один з таких проєктів було реалізовано у Вишгороді Київської області. На насосній станції, яка забезпечує місто водою з підземних свердловин, було встановлено сонячну станцію потужністю сто кіловат.
Було прийнято рішення побудувати сонячні електростанції за допомогою ЕСКО-механізму, за допомогою проекту ПРООН. Важливим є те, що ми не використали ніяких коштів. Всі кошти і витрати на себе взяла ЕСКО-компанія за енергосервісним договором. Вже за перших два місяці роботи заощадили двісті тридцять шість тисяч гривень, з яких за умовами договору дев'яносто відсотків ми віддали інвестору, інші залишилися нам.
Механізм ЕСКО працює наступним чином. Сонячна станція будується за гроші спеціалізованої енергосервісної компанії.
Більша частина заощаджених на електриці коштів йде на повернення інвестицій цієї ЕСКО-компанії.
Всі етапи, починаючи з проєктування, монтажу, монтажу обладнання, пусконалагоджувальних робіт і експлуатація самого обладнання протягом дії енергосервісного договору, це все затрати виключно інвестора. Тобто замовник на виході отримує виключно скорочення споживання, за яке він не платить. Плюсом є те, що по закінченню енергосервісного договору все обладнання, яке сформовано, і всі роботи передаються на безоплатній основі замовнику. Срок дії даного договору дванадцять років. Фактично заключався договір в нас по тарифу шість шістдесят чотири гривні за кіловат. Станом на там, жовтень двадцять четвертого року тариф в нас вже практично десять гривень за кіловат. І відповідно строк дії договору фактичний буде приблизно вісім, там, вісім, вісім з половиною років. Дуже сильно зараз впливає саме тариф на електричну енергію, тобто чим він вищий, тим швидше окупається в нас безпосередньо обладнання і робота сама.
Тобто через вісім з половиною років сонячна станція перейде у власність водоканалу, тоді ж як строк її служби становить двадцять п'ять років. Тож наступного року тут планують встановити сонячні панелі ще на п'ятдесят кіловат. Загалом цього року в Україні почався справжній бум будівництва сонячних станцій на водоканалах. Активну підтримку місцевим органам влади у розвитку відновлюваної енергетики та пошуку фінансування надає громадська організація «Екоклуб».
Безпека енергопостачання, безпека надання базових послуг медичних і водопостачання. Живучи в такому багатоповерховому будинку, я сам відчував, що таке прожити день без води. Це дуже важко насправді, як би це не здавалося. Особливо в великому місті, коли за кілька годин ти вже ніде не купиш води. Її просто немає, бо її вже викупили. Насправді механізмів дуже багато. Ми можемо говорити і про грантові кошти, ми можемо говорити про пільгове кредитування, ми можемо говорити про ЕСКО. Ми можемо говорити, в нас є випадки, і не один, коли громада сама інвестувала кошти виключно з місцевого бюджету і просила екоклуб допомогти супроводжувати проєкт, тому що це технічно складне рішення, а ми маємо в цьому досвід.
Саме за таким принципом та за власні кошти сонячну станцію на водоканалі збудували у місті Звягель. Перед цим тут було встановлено сонячні станції в кількох муніципальних будівлях.
На водоканалі, на очисних спорудах ми побудували станцію на сто шістдесят кіловат уже за чисто за бюджетні кошти. Бо ми оцінили ефективність, побачили, а що таке водоканал очисна? Це, будемо так говорити, знову ж і економія, і зменшення собівартості вироблення товару, зменшення собівартості, але саме головне, ми шукали альтернативні джерела забезпечення електроенергією такого критичного підприємства, як водоканал. Ми зараз в цьому році, на наступний рік, запроєктували, будемо будувати і на іншому місці, на іншій локації, теж на цьому підприємстві, таку сонячну станцію навіть ще більшої потужності.
Які ж проекти надихнули владу Звягеля на розвиток відновлюваної енергетики, розповімо далі у програмі.
У скептиків, які люблять писати коментарі під нашими програмами у соцмережах, може виникнути запитання. Навіщо на водоканалах взимку сонячні станції? Адже в похмуру погоду генерація мінімальна. Аргументи, чому це доцільно, наступні. Великі сонячні станції навіть у хмарну погоду забезпечують генерацію. Звичайно, її недостатньо для всіх потужностей насосних станцій. Однак, з точки зору окупності обладнання, літньої генерації буде достатньо, щоб інвестиції в сонячні електростанції повернулись за п'ять-вісім років. Про це, власне, була розповідь у попередньому сюжеті. Щодо енергетичної безпеки під час відключень та блекаутів, критично важливі об'єкти у більшості випадків вже обладнані генераторами. Окрім цього, вже є кілька проєктів з будівництва гібридних сонячних станцій на водоканалах, на яких, крім панелей та інверторів, є ще й акумулятори великої ємності. Загалом же масове будівництво сонячних станцій з системами накопичення на комунальних та комерційних підприємствах, в багатоквартирних та індивідуальних будинках не тільки зменшує навантаження на існуючу енергетичну систему, а є першим кроком до створення мережі розподіленої генерації, яку ворогу буде важко знищити та пошкодити. У попередніх наших випусках ми розповідали, чим відновлювані джерела енергії можуть бути корисними у наших домівках, як багатоквартирних, так і індивідуальних. У цьому випуску ми покажемо про їх використання на рівні міста, саме в муніципальних будівлях. Тож далі розповідь про дитячий садок та лікарню.
Місто Звягель, Житомирська область, центр розвитку дитини «Дельфін». Тут щоденно займається сто п'ятдесят дітей. Цей дошкільний заклад унікальний завдяки басейну. Раніше він працював тільки в опалювальний сезон, оскільки для підігріву води використовувався теплоносій від котельні. Однак його температури інколи не вистачало, щоб достатньо підігріти воду для дітлахів. З початком пандемії басейн взагалі закрили. Його роботу відновили вже під час повномасштабної війни. Це стало можливим завдяки сонячній станції.
Минулого року нам вдалося реалізувати прекрасний проект. Ми встановили сонячну станцію на двадцять чотири кіловати. В першу чергу для того, щоб відновити роботу басейну. Крім того, що вони навчаються плавати, найголовніше, що ці діти відволікаються від війни, хоча б на якийсь короткий період.
Будівництво сонячної станції стало можливим завдяки співпраці з громадськими організаціями «Екоклуб» та «Екодія». Фінансувався проект в тому числі з міського бюджету. В його рамках також було встановлено систему електричного підігріву води для басейну. В сонячну погоду вона повністю працювала на згенерованій панелями електричній енергії. Однак на цьому тут вирішили не зупинятись та зробили систему ще ефективнішою. Завдяки гранту були встановлені потужні теплові насоси, в тому числі для підігріву води для басейну. Головна особливість цього обладнання в тому, що споживаючи один кіловат електричної енергії, теплові насоси видають до трьох кіловат теплової. У електробойлерів це співвідношення один до одного. Також було модернізовано систему вентиляції та тепловий пункт. Завдяки цьому теплові насоси забезпечують важливі потреби дитячого садка.
Ми тепер маємо підігрів підлог на першому поверсі в групах, де знаходяться маленькі діти. Зараз уже від теплового насосу. І діти будуть в теплі знаходитись в міжсезоння, коли вже відключено опалення. Це дуже великий плюс, тому що в таку пору діти хворіють, тому що на дворі прохладно, ніде не топиться. А в групах буде дуже шикарно і прекрасно, тому що підлоги теплі, відповідно, в групі тепло. Далі ми маємо теплу воду в наших рукомийниках. Іменно вони нам підключили, так як це було раніше, на перших роках нашого садочка. Звичайно, зараз ще йде коректування цих всіх процесів, налагодження, але вже ми відчуваємо такий, ну, шикарний для нас стрибок.
Складений комплексний підхід, сонячна станція, тепловий насос, І Т П як інструмент регуляції і ефективного використання цих речей. І все це було змодельовано на даному навчальному закладі як, можливо, пробний такий варіант для того, щоб у майбутньому ми могли з таким підходом користуватися і в інших закладах, і в інших бюджетних установах.
Теплові насоси у комбінації з сонячними станціями особливо ефективні, якщо використовувати їх як альтернативу електричним бойлерам для підігріву води. Це особливо актуально як для таких навчальних закладів, які працюють цілий рік, так і для лікарень. Загалом протягом останніх двох років будівництво сонячних станцій в лікувальних закладах набрало значних обертів. Такі проекти були реалізовані в Звягелі та багатьох інших містах, зокрема і у Рівному. Це сонячна станція на сто двадцять п'ять кіловат на одній з лікарень міста. Згенерована енергія буде йти на живлення обладнання. Це дозволить зекономити за рік один мільйон двісті тисяч гривень.
Це дві черги. Місто дофінансувало тридцять п'ять тисяч євро. сорок п'ять тисяч євро – це були донорські кошти. Ми ці кошти дуже швидко відіб'ємо, і це десь альтернатива тому, що ми, плануючи на наступний рік дві тисячі двадцять п'ятий бюджет, будемо чітко зрозуміло, що ми можемо заощаджувати, можемо ці кошти теж вкладати там в обладнання, там допомагати нашим ветеранам, допомагати там інші, там обладнати так само сонячні панелі, тому що не відбиваються ці кошти, ті, що місто вкладає сьогодні.
Важлива перевага сонячних станцій – енергетична безпека. І не тільки в сонячну погоду, адже в багатьох випадках встановлюються акумулятори великої ємності з гібридними інверторами. На відміну від генераторів, вони можуть миттєво подати живлення на критично важливе обладнання в разі відключення загальної мережі.
Відключення електрики у лікарні, від цього насправді може зупинитись, наприклад, ШВЛ і хтось померти. Саме тому ми сфокусувалися на цих об'єктах і допомагаємо громадам всіма можливими чинниками. Я дуже запам'ятав одну історію, коли народжувала жінка в пологовому будинку, де ми встановили сонячну станцію, і її слова, що коли вона йшла на операцію, розуміючи, що що б не сталося, електрика буде, від цього дуже безпечніше, це ось головний чинник.
Кількість проєктів з будівництва сонячних станцій продовжує збільшуватись. Вони фінансуються як за рахунок грантів від міжнародних організацій, так і за кошти місцевих бюджетів та за механізмом ЕСКО. Загалом же водоканали, навчальні та лікувальні заклади є спільним майном громад. Вони утримуються в тому числі за кошти місцевих бюджетів та надають послуги мешканцям громад. Тож переваги від використання відновлюваних джерел енергії з часом відчують всі. Звичайно, за умови професійного підходу до реалізації таких проєктів.
Важливим фактором, від якого залежить успішність проєктів у сферах енергоефективності та відновлюваних джерел енергії, є наявність енергоменеджерів на рівні міста. В багатьох громадах вже давно дійшли висновку про необхідність мати профільних фахівців, а то й цілих департаментів при міських адміністраціях. Енергетичні менеджери в муніципалітетах відповідають за управління енергоресурсами. Їхня робота включає моніторинг споживання енергії та результатів від впровадження енергоефективних заходів, планування проєктів, зокрема із відновлюваної енергетики. Наявність таких фахівців дозволяє розробити план з впровадження заходів та залучати кошти на реалізацію проєктів з різних джерел. Варто розуміти, запит на якісне управління та використання ресурсів маємо формувати ми з вами, адже енергоефективність – це гостра потреба часу. І пам'ятайте головне, зробили інші, зможете й ви. До побачення. Бувайте здорові!